Як би не було, правда, завжди треба казати. Христос нас як учив. Говори правду, і вона тебе визволить. Правда робить людину свобідною. Неправда робить нас залежною. Чоловік посидів з хлопцями попили пива, приходить додому, жінка, де був На роботі, трохи, затримав, розумієш? І вже весь вечір, навіть якщо вона й повірила в його брехню, він себе почуває яким собі злодієм, та яким брехуном. Тобто жінка вже від нього стала навіть, трошки важніше. Голову в долину вже і таке. Нашу? Нашу тобі, така жінка, якщо їй треба брехати, скажи мені. Нашу? Та перед весілєм договориться. Я не хочу тобі брехати. Приймай мене таким, ким я є. А як ні, то ні. Ні, дурить до весілля одного, другого, а другий першого поженилися місяць, другий, третій до року. Все, отче, ми не годні, Нам все треба розводити, ми всі не зісідні характерами, нічим. Ми не годні разом жити. Чому? Бо до весілля брехали один одному. Я тебе так люблю. Ні, я тебе більше люблю. Ні, я тебе більше люблю. Кому то треба? Перестаньте брехати. Будьте вільними і будете щасливими, а вільний той, хто говорить правду. А щоб говорити правду, треба жити нормально, щоб не було що скривати, щоб не було потреби брехати. І ще навчіться, так? щоб ви давали можливість людині, щоб вона була щаслива. Навіть як вона щось робить, не так, але робить це її щасливою. Підтримай її. Ви ж вмієте робити один одному, щоб плакали. Ви ж вмієте підобрати слова, які ранять до самої глибини серця. Давайте тепер вчитися говорити добрі слова, які будуть людину потішати, підтримувати, щоб вона була щаслива. Робіть один одного щасливими і назветеся дітьми Божими.